Павло Глазовий. Батькова наука. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти уважно придивляйся, повчає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у його дармоїда два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горло нажереться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, от побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицнув дулю й заховався батькові за спину. Як крутнеться та як плюне бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну, яке ж ти стерво, каже, кого ти вдалося?